Які важливі рішення були прийняті під час візиту голови військового комітету Альянсу в Україну?
Важливі рішення були прийняті. Тут момент того, що зараз буде така позиція, що всі прекрасно розуміють все більше і більше, що якось домовитися і якимось чином зробити так, щоб ця війна обійшла європейський простір або західних партнерів, неможливий. І є чітке розуміння того, що якщо вони втратять можливість стримувати росіян за рахунок українських територій, війна найближчим часом може постучати їм до їх дверей. І зараз будуть намагання, перше, трансформувати ті процеси, котрі є, і дати можливість Україні бути більш незалежною в форматі донорської допомоги. Тобто момент того, що перейти все ж таки в формат самозабезпечення або хоча б трансформувати ті процеси, котрі зараз відбуваються, що ми там очікуємо по декілька місяців снаряди, озброєння. І зараз дуже цікавий розклад випадає в форматі того, що буде певна відбудова або побудова з нуля казенний дом, тобто місць, ну, пов'язаних, скажімо так, з озброєнням, промисловістю і так далі.
Чи вдасться ворогу закінчити будівництво залізниці до Криму?
Карта вежі каже нам про руйнівні процеси, котрі будуть відбуватися з цим будівництвом. Більше того, випадає момент того, що практично на якихось фінальних стадіях, це пояснити, залізна дорога – це не міст. Її набагато легше зруйнувати, ніж міст. І формат, знаєте, коли ви довгий час вибудовуєте щось, а після закінчення, в принципі, ви не можете користуватися тим, що ви вибудовували. Тому я гадаю, що це недоцільно і, скоріш за все, не отримують вони бажане.
Чому під час масованого обстрілу 22 березня росіяни зосередилися на енергетичних об'єктах?
Зараз момент насправді стосовно енергетичної системи, перший, що випадає, це момент того, що пошук важелів впливу не з метою впливу на хід війни позитивним чином, а з метою, навпаки, ескалації, як правильно сказати, певні важелі впливу для того, щоб ескалувати ситуацію на своїй території. Я гадаю, що ми побачимо найближчим часом зворотну реакцію з боку українських військових. І взагалі випадає момент трансформаційних процесів, котрі пов'язані з людським фактором. Я б зробив би наступну інтерпретацію цього розкладу. Зараз буде зворотня реакція наша, пов'язана з територією Росії, що в свою чергу стане певним спусковим гачком для масштабної мобілізації на Росії.
Чи дослухається Україна до занепокоєння США і припинить атакувати російські нафтопереробні заводи?
Удари продовжаться, у нас випадає карта вежі. Стосовно занепокоєння Білого дому, в нас цікава комбінація. Зранку було досить багато запитань стосовно цієї новини. І другий раз поспіль у нас випадає карта дурня. Момент занепокоєння Білим домом – це досить така умовна річ. Необхідна була зворотня реакція з боку представників Сполучених Штатів. З одного боку. З другого боку, там є ряд людей, котрі намагаються лобіювати інтереси Кремля. Але є чудове розуміння, хто є хто, хто себе що уявляє. І момент цих рекомендацій, вони носять виключно як рекомендаційний характер, оскільки за розкладом випадає так, що продовження все ж таки буде. Більш того, як не парадоксально, Сполучені Штати повинні бути зацікавлені в тому, щоб це продовження відбувалося, оскільки випадає користь, випадає зиск і випадає пентаклі, тобто якісь матеріальні заохочення і плюси саме для Сполучених Штатів від цих ситуацій.
Чи буде заборонена Московська церква в Україні?
В нас випадає одною з перших карт, це карта зірки, це плани та наміри. У нас випадає карта смерті, завершення процесів або перенародження. Я не думаю, що московський патріархат, як птиця Фенікс, переродиться в новій реінкарнації. І випадає найголовніша карта руйнування. Тобто процес вже запущений і виключно за Я не знаю, можливо, це лояльне ставлення чи лобіювання своїх інтересів, котре презентують як лобіювання інтересів вірян. Ці процеси зависають у повітрі, тобто розтягуються на довгий проміжок часу. Але та критична маса, котра зараз відкопується з кожним днем все більше і більше негативних ситуацій, пов'язаних з московським патріархатом, стане просто вироком, і це питання часу. Викриття, і у нас було дуже цікаве інтерв'ю, я не пам'ятаю, з яким каналом. Ми переглядали питання в контексті, чи є представники московського патріархату, котрі служать зрадниками, навідниками. Чіткий розклад, декілька разів переглядали, що так. Тому, скажімо, я, можливо, не найадекватніша і не как это правильно сказать, об'єктивна людина в цьому питанні. Але я підтримую будь-яку конфесію, і більш того, якщо аналізувати, за рахунок цієї війни постраждала майже кожна конфесія, котра є в Україні. У нас є приклади, коли руйнувалися мечеті, коли потрапляли снаряди в синагоги, православні храми, католицькі. І всі віряни, всі напрямки, вони мають чітке ставлення до цієї війни, окрім Московського патріархату. Треба зробити висновки.
Чи є загроза наступу чи ракетних атак з Білорусі?
Стосовно наступу, ні. Все ж таки, в нас випадає момент того, що зроблена, по-перше, якась робота над помилками минулого. Другий момент, попри те, ми все одно знаходимося і правильно робимо, що ми знаходимося в певному тонусі, оскільки є спирання на попередній досвід. А стосовно загрози обстрілів, на жаль, випадає, що така ситуація більш ніж ймовірна, але в форматі карти дурні, тобто вони скажуть, що це не наше. Звідкілясь приїхало.
Чи буде Росія у відповідь атакувати енергетичну інфраструктуру, на яку покладається Захід?
Насправді це, знаєте, ну, карта дурня і маніпуляція. Я думаю, що це більше, знаєте, не як попередження або острахи, скільки пропозиція, котру Росія може розглянути. Тим самим в нас на цей рік випадає все ж таки відкриття другого фронту та участь третіх сторін в даній війні. І залишилося найголовніше знайти мотиви, причини і ту відправну точку, від котрої можуть союзники відштовхуватися для безпосередньої участі в цій кампанії, не в форматі партнерів, не в форматі донорів та спонсорів, а в форматі безпосередніх учасників процесу.
Чи введуть в Україну війська НАТО?
Випадає так момент того, що зараз, враховуючи, знаєте, досить останній тиждень було багато запитань стосовно того, що все зрада, все погано, все вкрай складно. В нас випадає так, що участь третіх країн, вона випадає за розкладом. Другий момент, я не думаю, що це буде стосуватися лише Сполучених Штатів, там випадає момент карти необмеженого вибору, тобто декілька країн можуть безпосередньо втрутитись в конфлікт. І єдиний момент, що мені не подобається, це буде стосуватися не тільки наших партнерів, але й партнерів Ерефії.
Майже всі ракети, якими Росія вдарила по столиці з 21 березня, були націлені на об'єкти ГУР. Хтось здає позиції.
Майже всі крилаті ракети, частина шахедів, частина іншого озброєння, воно, ну тут не треба навіть. У нас випадає карта праці, випадає карта, скажімо так, хитрощів, навіть зараз. Це формат зрадників, це формат навідників, котрі є. І якщо дивитися на ситуацію в цілому, ми не робили, Україна ще не робила значної якоїсь фільтрації людей, що вони кажуть, як вони себе поводять, і ми будемо змушені все одно для того, щоб це нівелювати і закрити це питання, витратити певний час і викрити цих зрадників, людей, котрі встромляють самі собі ножі в спину, скажімо так. Буде Хочемо ми це, не хочемо, ми будемо змушені. За розкладом випадає так, що це найголовніша, одна з найголовніших умов для того, щоб ініціатива і хід процесів був на нашому боці.
Чи знайдуть щура на ставці головнокомандувача?
Ну, тяжка ноша, момент викриття він буде. Формат. Тут знаєте, в чому особливість? І воно так само випадало минулих разів. Є людина, на котру всі тикають пальцями, кажуть, що він зрадник. Дивіться, дивіться. А є людина, на котру не показують пальцями, котра може кричати більш за все, за всіх, що ми знаємо, хто зрадник, ми його викриємо. І візуально у людини повинна бути максимальна проукраїнська позитивна позиція і татуювання тризубу на груди. А по факту він буде зрадником. Тобто тут щур в прямому вигляді, по розумінні цього слова. Тобто людина повинна бути з бездоганною проукраїнською репутацією, але з таким гнилим серцем в цьому питанні. Не ведіться на інформації стосовно того, що ми ті чітко знаємо, хто, вон скільки доказів. На ту людину не буде доказів, не буде, буде бездоганна репутація. За рахунок саме цього і буде досить затягнутий процес по викриттю.
Чи буде повторна загроза Дніпрогес?
Декілька місяців назад, коли було, я не пам'ятаю, з ким було інтерв'ю, переглядали ми саме Дніпрогес, і там випадала загроза і формат води. Цей раз ми воду не побачили, ми побачили тільки вогонь, але ця загроза вона все ж таки залишається і випадає карта циклічності. Тобто все ж таки за розкладом, я хочу дуже сильно помилятися, але за розкладом випадає так, що може бути повторення ситуацій і руйнівні процеси, котрі можуть бути пов'язані з водою. Я не думаю, що так, як з Каховською, але якісь більш великі пошкодження і Каховський там процес повного руйнування. Тут момент того, що все ж таки випадає так, що ми зможемо обійти ситуацію, і це буде часткове якесь руйнування.